Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви розважання ми візьмемо з вами наступне ось це правило справжнього чоловіка, правило, яке дозволить кожному з нас, не тільки нам, чоловікам, але кожному, змінивши себе, перемогти в цій війні. Отож, звучить воно наступним чином. Завжди старайся попасти в ціль, йди до своєї мети. Знаєте, ці слова сьогодні дуже актуальні, коли йде війна, саме від влучності наших бійців, їхнього вміння залежить насправді наше життя. Але це стосується не тільки війни, це стосується повсякденного нашого життя. Це не означає, що в повсякденному житті ми маємо тільки воювати, стріляти і ні. Ці речі, це правило, воно стосується в першу чергу того, що кожен чоловік має чітко розуміти, куди він рухається. Колись слухав лекцію одного психолога, який говорив про різницю між чоловіком і жінкою. Ну, мені дуже так, знаєте, імпонує його позиція, зрештою, зараз всі ці погоджуються з цим, всі. Те, що чоловік і жінка, вони відрізняються не тільки фізіологічно, ще й психологічно. І от як він каже, чоловік – це мислитель. Чоловік – це розум, це той, який має думати, обдумувати, той, який має все проаналізувати. А жінка – це дія, це імпульс. Прийшла думка, вже реалізовує, не задумуючись ні про що і ні про наслідки, нічого. Їй треба вже й в цей момент. І я думаю, що в житті кожного зі сім'ї, кожного з нас <laughs> пережили цей момент, знаєте, коли жінка просить чоловіка що-небудь зробити, вона просить його там день, другий, третій, розумієте, а на четвертий не витримує і біжить сама бігом робить. І як результат, та, вона це зробить, але зробить так, що треба потім вдвічі більше зусиль докласти, щоб виправити те, що вона зробила. Ну, як він пояснює? Коли жінці прийшла думка, вона її реалізовує. Чи вона каже своєму чоловікові, зреалізуй цю думку?
І якби це була жінка, вона би зразу бігла і робила. Каже, для чоловіка, коли йому дають якесь завдання, він має його обдумати. Як каже, переосмислити, зважити всі за, проти і все. Прошу, зараз не подумайте, будь ласка, що це якась лекція, але щоб зрозуміти, що я хочу сказати. І от чоловікові дійсно важливо є осмислити кожен свій крок. І це він робить не просто так, бо що йому не хочеться чи ще щось. Просто чоловік завжди усвідомляє і бачить наслідки свого вчинку. Радше я так скажу, зобов'язаний це бачити. Натомість жінка, вона діє в цю хвилину, в цей момент. Тому що їй треба вже і зараз. І це є нормально. Це і є справжнє співіснування сім'ї і суспільства. Коли є імпульс і коли є думка. Коли думка може контролювати імпульс, а імпульс давати думці поживу. Не може бути суспільство розділене, розумієте, одностатевим, однополим, як то кажуть, те, що зараз намагаються нам втюхати оці всі ЛГБТшники. Не може цього бути. Тому що це зруйнує порядок не тільки суспільства, а природній порядок. Коли все поміняється місцями, воно зруйнується. Є закони, які повинні діяти і яких міняти не можна. Тому що ці закони установив наш Творець. Не ми придумали це, а наш Господь. І тому чоловік – це мислення. Той, хто думає, зважує, оцінює, бо йому за це брати відповідальність. І тому справжній чоловік повинен вражати ціль. Тобто він повинен чітко бачити мету свого життя, розуміти, для чого він це робить. Коли він це зрозуміє, він зможе уразити цю ціль. А жінкам потрібно допомогти віднайти ціль свого життя кожному чоловікові. І це починати треба не з власного чоловіка, уже запізно. Це треба робити, починаючи зі своїх дітей. Якщо мати не виховає, не дасть цього імпульсу своєму чоловікові, тобто своєму синові, чи потім уже чоловікові, то буде складно в житті. Саме мати дає імпульс, а батько вказує конкретну ціль. Мати спричиняє рух дитини до досягнення якоїсь мети. Тому що в крові кожного чоловіка є момент цього, знаєте, захисту, відповідальності за когось. Це надзвичайно важливо є вміти бачити ціль в своєму житті, знати, куди ти рухаєшся, знати, для чого ти живеш, і вражати цю ціль. Якось апостоли запитали Христа, радше, коли Христос тільки починав свою цю відкриту вже місійну діяльність, і після проповіді апостоли Петро і Андрій, почувши вперше Христа, питаються: «Учителю, де ти живеш?» І на що Христос сказав? Лисиці мають нори, а син чоловічий не має де голови преклонити. Ідіть і подивіться. І от учні для того, щоб пізнати Христа, оцього чоловіка, цього, вони пішли за ним. Тобто вони отримали ціль свого життя. Коли Христа розіп'яли, для його учнів настав кінець світу. Вони не розуміли, для чого їм далі рухатись, для чого їм і цей Ісус 3 роки розповідав, показував велич Бога. Щоб взяти зараз отак один момент і все завершилось. Але коли Христос, воскреслий Христос, до них прийшов і сказав: «Мир вам!» А коли возносився на небо і сказав, дав їм цю ціль, мету, ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Учні зрозуміли, для чого вони живуть. Щоб йти і звіщати цю благозвістку. Отримали ціль і мету свого життя. Тож справжній чоловік повинен завжди знати ціль і мету свого життя. Знаючи, куди рухатись, він завжди буде чітко вражати цю ціль. Його жінка, мати, а потім дружина, вони мають бути тим імпульсом, які просто допомагають йому досягнути цього. Які йому не вказують, що ти маєш зробити, а допомагають. Ми не повинні міняти порядок природи. Ми не повинні міняти ці закони, бо це тоді буде руйнування всього.
І цей закон діє також в часі війни. Тому що справжній чоловік знає, що його ціль – це ворог, який загрожує життю його сім'ї. Справжній чоловік знає, як досягнути того, щоб цього ворога не було. Справжній чоловік бере і робить це. А там, де поміняний закон природи, чоловік ховається за спиною своєї жінки. Він каже, а хто про неї подбає? Вигороджуючи свою безсилість, слабкість, свою жіночість, я так скажу, своєю жінкою, прикриваючись своїми дітьми. І коли такий чоловік про таке говорить, знаєте, хочеться йому взяти його за руку і привести на кладовище наших міст, де є алея слави. Практично у всіх великих містах ця алея слави є. Показати їм цих чоловіків, молодих хлопців, які і спитати його, а хто подбає про їхніх дітей? Чи вони запитували себе, хто подбає про моїх дітей? Ні, не запитували, тому що вони знають це, що тільки вони можуть подбати про них. І перше подбати про них – це уразити ціль, знищити ворога, який загрожує життю моєї сім'ї. Справжній чоловік знає свою ціль, знає мету свого життя і завжди намагається уразити цю ціль і досягнути своєї мети. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови <coughs> і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Захисти від теракту на Запорізькій атомній станції. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо спільну нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!